Задача номер 3. У коло ввімкнено послідовно три провідники опорами 5, 6 та 12 Ом відповідно. Яка сила струму в колі і яку напругу прикладено до кінців кола, якщо напруга на другому провіднику 1,2 вольта? Запишемо коротку умову задачі. Із умови нам відомо про опори R1, R2 та R3. Запишемо їх в дано. Також ми знаємо напругу на другому провіднику, тобто У2 дорівнює 1,2 вольта. Знайти потрібно силу струму в колі і загальну напругу, яку прикладено до кінців кола. Першою дією ми можемо знайти силу струму на другому провіднику, оскільки ми знаємо опір і напругу другого провідника. Силу струму ми можемо знайти із закону Ома для ділянки кола. І 2 дорівнює У2 розділити на R2. Підставимо значення напруги та опору та знайдемо силу струму. Провівши обчислення, знайдемо, що сила струму на другому провіднику становить 0,2 ампера. Знаємо, що сила струму при послідовному з'єднанні буде однаковою на всіх резисторах. Тобто І2 буде дорівнювати І1 і дорівнювати І3. А отже, і загальній силі струму І. Щоб знайти загальну напругу на цьому колі, потрібно знати загальний опір і загальну силу струму. Загальну силу струму ми вже знаємо, знайдемо загальний опір цих трьох провідничків. При послідовному з'єднанні загальний опір буде дорівнювати сумі опорів. Усі три опори нам відомі, тому можемо знайти відразу загальний опір. Наступною дією ми знайдемо загальну напругу. Для цього використаємо закон Ома для ділянки кола. І загальне дорівнює У загальне розділити на R загальне. Звідси виразимо напругу У. Підставимо значення сили струму та опору і знайдемо загальну напругу. Отже, загальна напруга буде дорівнювати 4,6 вольта.